Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. За віконцем осінь, сонечко не гріє, листячко літає, вітерець ганяє. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Зажурилась бджілка, що робити має? В полі жовкнуть квіти, де медок збирала. А у нашому садочку за вікном буяє зелений та квітучий сад. Це кімнатні рослини. Вони своєю красою прикрашають нашу групову кімнату. А ми, вихователі та малята, піклуємось про них і вчасно поливаємо. Бджілці дуже сподобався наш садочок на підвіконні, а найбільше їй сподобалася квітуча і пишна бегонія, яка розповіла бджілці казку. Дітки, послухайте і ви цю казочку. В квартирі на підвіконні жила собі гарна бегонія. Вона мала великі строкаті листочки, які сяяли на сонці, мов дорогоцінні камені. Бегонія любила, коли її поливали, і завжди раділа, коли сонячні промінчики торкалися її листя. Поруч з бегонією жив алоє. Він був розкішний, з довгими м'ясистими листочками, які були схожі на маленькі мечі. Алоє був дуже мудрий і знав багато цікавих історій, особливо про пустелю, звідки він родом. Одного разу бегонія запитала алоє.
А ти знаєш, чому ми такі різні? Я така яскрава і красива, а ти такий зелений і колючий.
Бегонія, ми різні, бо кожен з нас має свою особливу роль. Ти прикрашаєш наш дім своєю красою, а я допомагаю людям бути здоровими. Мої листочки мають цілющі властивості.
Дівчинка, яка доглядала за квітами, почула їхню розмову. Ой, які ж ви розумні! Тоді бегонія та алоє вирішили розповісти дівчинці про себе.
Я бегонія. Люблю, коли мене поливають теплою водичкою та оприскують мої листочки. А ще я люблю, коли на мене світить сонечко, але не дуже яскраво.
А я алоє. Люблю, коли мене поливають рідко і щоб земля була трошки сухою. Я не боюся сонця, але можу рости і у тіні.
Дівчинка слухала уважно і пообіцяла завжди добре доглядати за бегонією та алоє. Я буду дбати про вас і добре поливати. Так бегонія та алоє жили собі щасливо на підвіконні, радуючи дівчинку та її родину. Любі малята, щоб краще запам'ятати все, що ви дізналися сьогодні на занятті, викладемо аплікацію алоє. Для цього нам знадобиться основа, кілька зелених листочків, довгих і гострих, як мечі, і вазон. Спочатку викладаємо на основу три листочка. На них ще два, що залишилися. І нарешті прикладемо до основи листочків вазон. Ось такий чудовий і пишний алоє у нас утворився.